Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні у нас продовжується різдвяна тема, і я буду розказувати і буду робити і показувати, як робляться donuts. То є американські пампухи, як в нас українські, Америка має свої американські. І буду за них розказувати і показувати, як їх зробити. Вони у нас будуть кольорові. Я буду їх обмачувати в шоколад і посипати зверху різнокольоровими новорічними такими яскравими посипками. Будете бачити. Ой, і починаємо. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам молока тепленького, я його чуть-чуть підігріла. Молоко додаємо, трошки цукру дамо, щоб швидше запрацювала наша опара. І дамо десять грам дріжджів. Я сюди ще трошки додам муки, все гарно вимішуємо і залишаємо опару на підходження, а тоді будемо замішувати тісто. Закриваємо кришечкою. Моя опара підійшла. Дивіться, яка гарненька стала. Бачите? Дріжджі запрацювали. Тепер будемо додавати решту інгредієнтів. Додаємо цукор. Я взяла сто грам цукру. Так, два яєчка, масло п'ятдесят грам, так, і ванільки дві столових ложки. Ванільку я дам ссылку під низом, як зробити свою домашню ванільку, якщо хтось хоче. Я дам ссылку, бо на моєму каналі є рецепт ванільки. Хто хоче, може давати порошок ванілю, то хто як, по бажанню, все по бажанню. На Різдво все по бажанню. <laughs> О, і тепер я тут маю сімсот грам муки і будемо бачити, скільки воно забере. І все, я зараз е, перейду на ручне вимішування, і як замішу тісто, то я вам покажу. Бо сам процес вимішування, він не є такий цікавий. <laughs> От дивіться, тісто я замісила, воно вимішується до десяти хвилин. Не сподівайтеся, що скорше воно має бути готове. А якщо воно скорше стало готове, то, то радуйтеся. Взагалі тісто вимішується, вимішується до десяти хвилин, а може більше часу, то залежить, яке тісто. Дивіться, воно в мене таке м'ягеньке, воно не є сильно тверде, воно не є забите мукою. Середнього складу такого, воно, воно не є не за тверде і не за м'яке, воно якраз так посередині.
О, і тепер я змастила мою мисочку олією і ставлю тісто на підходження. Я думаю, що, що, що до годинки часу воно буде готове і будемо робити наші donuts. Моє тісто достатньо підійшло. Поверхню посипаємо мукою і будемо викладати тісто. Дивіться, як гарненько, чистенька миска. Боже, яке пухке. І так буду я його розкачувати. І виробляти я буду використовувати отаку формочку одну і таку формочку другу, тут для трошечки менше. Тісто буду розкачувати приблизно півтора сантиметра глибини. Отак буду формочкою витискати їх. Отак добре. І буду складати на підносик. Дуже файні ті формочки, дуже акуратно і гарно вони витискають. Бачите, дуже робиться все просто. Дивіться, в мене вийшло двадцять штучок donuts. Я пару зробила більше, а решту всі зробила менше. Мені щось ті менші найбільше подобаються. Вони такі акуратненькі, <laughs> меншечки. Їм пару хвилинок, щоб вони чуть-чуть підрухалися, і будемо їх жарити в олії. Ось такі вони поробилися гарнюні. Дивіться, які вони широкі. І тепер будемо викладати на плоску таку тарілочку, для того, щоб вони вихолонули. І коли вихолонуть, тоді будемо зверху покривати глазур'ю. Дуже гарні. О, а це пожарився більшечки. Бачите, яка краса? Дуже гарний. Дивіться, як гарненько попеклися наші donuts. Тепер вони охолонуть і будемо зверху робити помазку на них. Треба. І тепер ми будемо так, кожен, кожен донат мочати в шоколаду. О, і складати. І тут же зразу треба посипати його, поки шоколад не застиг, посипати його посипкою, яку ми маємо. Ялиночки зелененькі, біленькі.
О. О, бо шоколад застигає, і треба теж скоренько це все робити. Отакою посипкою ми ще маємо. Зараз я скоренько всі donuts посиплю і обмочаю в шоколад. І тоді покажу вам, як воно буде виглядати все. От бачите? Такий новорічний стиль з ялиночками. От бачите, о, красота! Дивіться, які мої donuts получилися. Бачите, я їх поприкрашала всякими отакими ялиночками, хто деякі от тільки таким дрібненьким, як пшоно. Коротше, можете прикрашати любим. <laughs> Прикрашати любим, що ви маєте в хаті. І от стільки їх, їх получилося. І зараз я хочу покушати і побачити, що я напекла. Отак вони всередині виглядають. Ось так. Я розрізала, вони, бачите, повні, гарно понарухувані, дуже гарно всередині, але от на смак, то я й не знаю. Зараз попробуємо на смак. М-м. М-м. На смак дуже добре. Знаєте, тісто воно таке не є повітряне, щоб воно було таке з такими бульбашками, воно не є, воно просто однорідне і дуже добре. Ви можете, дивіться, я пекла ті donuts на олії, ви також можете спекти їх в духовці. То те саме, то те саме получите, тільки буде менше олії. І можна помазки використовувати різні, можна використовувати желатином помазку. Мені подобалися такі, о, і я хотіла, хотіла їх зробити на олії. О, а так, то взагалі смакотіще. Якщо вам сподобалися мої donuts, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нові відео. І до наступного смачного відео. Па-па!